Обкопаний дуб. 2 березня 2023 рік, село Калинівка. Ось на цьому рівні я його міряв. Три обхвати. Якраз 3,5 обхвати я його обнімаю. Що в мене вильот рук, ну, метр 80 десь, не менше. А знизу ще. Ось такий старинний дуб його, не знаю я. Ай, бляха-муха. Як його отак показати. Щоб він умів говорити, він би багато мог би розказати. Я таких, по крайней мере, здорових дубов в Україні тільки перший раз бачу. В Польщі бачу, ну менше. Не знаю, камера не передає розмір. Його реальний розмір камера не передає. Старенький вже. Щоб міг говорити, він би багато чого розказав. Я не пам'ятаю всіх. Батька, діда, дядьків моїх, тих, хто тут ходив коло його, старенький, вже дуб старенький. Скоро йому буде амінь. Хотілося б жолудів взяти його посадити. А тут він обкопаний по краю такого ось, по кругу, по кругу канава така. Є легенда, що його во время війни хотіли викопати. Ну, не його, а пенька. Якийсь там німець в парк собі пенька забрати. Але щось не склалося. За кордоном такі дуби огорожують пам'ятники природи. А тут зовсім другі цінності в цій країні. Зовсім другі цінності. Люди ще. Та й зараз время не то. А коли воно було то время, всю жизнь не то. Да, реально дуб дуже здоровий. Ну не передає камера такого розміру. Надо взяти рулетку і зміряти рулеткою низ. А тоді буде ясно. Жалко таке дерево. Ніхто його за їм не дивиться, всім глибоко паралельно. Ой-ой-ой, він вже отжив своє, цей дуб. Ну, років 500-700, не менше. Якщо не більше.